Ви на каналі Влад Play, і сьогодні ми будемо знімати по ігрі під назвою "Це не мій сусід". М, Не знаю, що це точно за гра, але давайте починати. Тут кнопочка Play. Ем, п'ять, чотири, три, два, один. Е. Skip. Скучно. Що чорно-біле. Коротше. М, Офіс у нас якийсь є. О, чудик прийшов. Це як S C P. S C P-шник будемо називати його. Skip. Так, пофіг. Чекайте, підкрутимо звук трошки. Все. Дамочка. Ну, я плюс-мінус вже знаю. Так, вона у нас є, вона мала приходити у списку. Е, Маргет Бубеліс. В принципі, вона. Шукаємо тепер її отут. Так, не то. А вона була. I D десять тридцять два шістдесят вісім десять. Ну, коротше, вроді нормально. У неї очі теж так косять. Ну да. Іде. Так. М, Давайте. О, клоун прийшов. Ever Cream Dream Dream this clown every all over the world. Коротше. Ем, а ще тут якийсь ес- іскажений режим, типа, я знаю, що тут можна іскажений режим там, де буде якийсь клоун, ну, типа. Тому, якщо ви знаєте, як це отримати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, а чого він шляпою? Все. До свидос. Та я знаю. Три, три, один, два. Давай. Чи S C P-шник. Давай, S C P-шник. Все. Забрав цього. Шпендіка. Давайте тоді продовжуємо. Угу. Хто у нас далі буде йти? Девочка Венсдей. Ем, хай. Ти мені щось не договориш. Де другий документ, а? Мені пофіг на те. Другого документа немає, ну то вали в дупу. Я не буду ризикувати.
Угу. Все, дякую, що забрав цю. М-м. Будемо далі. Так. О. У нас Алберкстігіс Петріс. Угу, він. Він. Чекайте, я розглядаю. Так, давайте шукаємо цього діда. Так, чотирнадцять, шістдесят п'ять, дванадцять. Ну, в принципі, я не знаю, як дивитися їхні номера квартири, щоб можна було подзвонити, було б добре. I D number, а мені треба number room, розумієте? А number room я не знаю, де брати, типу. Тут не пише. Угу. Ну йди, типу, ти. А ну, нас ніхто не вбиває. Е, в тебе шляпа, все. Ти не наш. Пакуй. Давай, S C P-шник, до нас тут прийшов незваний гость. Алло, забери тут. Його, о, дякую, що забрав. На-на-на-на-на, п'ю я кофійку. О, Людочка прийшла. Ну, сорян, Людочка, але до тебе зараз дядько оцей прийде. Дядечка. Молодець, що забрав цю тьотю Люду. Вона мене вбити хотіла. Все, дякую. Буду продовжувати. І без тебе знаю. Давай, вали. Угу. На-на-на-на-на-на-на. Та пішов ти в сраку. Не маєш документів, то йди в сраку. Краще б і не приходив. А то до тебе зараз S C P в- до- додому. В гості на чай прийде, знаєш? S C P, я думаю, S C P-шник ти любить чайочок. Чи ти кофійку любиш, а? Маска, яка розмовляє, га? Ну куди ти йдеш, я тебе питаю щось.
М, Ну, коротше. Так, зі м- до мене приєднався мій братик.
Привіт.
Ну, коротше. Один документ. Значить, е, дзвонимо кому, Марко?
Поліція.
Ні. Знаєш, хто це?
То.
Есіпішник.
Офігеть.
Який есіпішник? Есіпішник. О, прийшов. Ну, коротше, ми з тобою не говорили, що ти більше любиш? Чай чи каву? А? Чай? Чи каву? Каву чи чай? Та куди ти йдеш? Не можу. Що за люди пішли? А ти ще хто такий? Іскажена фігня, яка хоче мене вбити. Ну, давай до тебе зараз в гості сіпішник прийде.
Е, і все, і нього тут усе чорне.
Чорні дирки, Марколь. Ти трохи не розумієшся в цій грі. Ну, якщо щось дурне хоч ляпнути, то не говори. <laughs> Не буду з ним говорити. Так як він зі мною, так я з ним не буду говорити. Якийсь Неше Мілес. сімдесят вісім. Фігня, фігня, фігня. Де ця тьотя Маша? сімдесят, ну, коротше, йди. Нормально. Е. В тебе руки іскажені. Іди в попу. До, те- до тебе зараз сіпішник на чай прийде або на каву. Я так і не допитався у нього, що він більше любить. На Кока-Колу. Так. Все, ти їй дав Кока-Колу в лице. Молодець. Все, продовжую, все, вали отсюда. Вали отсюда. Нормально. Ем, далі. А йди ти отсюда своїм одним документом. Дивися, опа, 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 опа. Це доставка Кока-Коли. Зараз до тебе прийде доставка Кока-Коли. Алло, добрий день. Привезіть Кока-Колу якійсь людочці. Привіз Кока-Коли. Привіз Кока-Коли. Молодець. Все, буду дзвонити, якщо треба буде комусь Кока-Колу приносити. Давай. Так. Тебе в списку нема, що ти. Що ти лисий?
Що, дурочка? Та що до мене тільки якісь іскажені приходять? Їх треба в S C P світ всіх здати. Давай, дядя Вася. Все, забирай їх всіх в S C P світ. Хай собі там живуть. Там якраз для них місце, я думаю. Все. М. Я пройшов? М. Я заграв. Ну, давайте ще раз. Так. Новий день. Знову ж та сама робота. Ну, поки все легко. Просто ті, хто є в списку, треба пускати. Тут тільки дівчат запрошували. Ти мужик? Чи ти баба? Ти мужик. Значить, до побачення. Зараз прийде і тебе заберуть. Ну, тебе не в S C P світ треба здати, тебе треба в психушку здати або в поліцію. А от іскажених в S C P світ. От ти його зараз оцей, певно, здав у поліцію, в тюрму. А от іскажених вже треба здавати кудись подальше від всяких людей і так далі. І від моїх підписників. О, тетя Люда прийшла. Ти у нас Сівел... Е. А, є, така є. М, Давайте її по флур знайдемо. М. сімдесят вісім, п'ятдесят шість і так далі. Не понял. Ем.
сімдесят вісім п'ятдесят шість неї? Ні-ні-ні, ти по ай ді нас не проходиш. Ти що? Бачите, тут навіть ай ді треба перевіряти. Від якогось ай ді, з ай ді я понял, що вона монстр. Все. По ай ді це не вона, це не є ай ді. Там ай ді зовсім інше. Там вообще там сімдесят вісім чи що, а там вісімдесят щось. Ну, коротше. Угу. Губи накачала. Що за люди пішли? Чекайте, ра- крапочки. Ніби забагато крапочок, але вони такі маленькі, що навіть можна не замітити. В принципі, вона. Мія Стон. Давайте перевіряємо по базі. По базі монстрів. сімдесят вісім дев'яносто чотири там і так далі. сімдесят вісім дев'яносто п'ять. Хіба там? А, дев'яносто п'ять, шістдесят чотири. Так. Ну, ти проходиш. А ми ж її вже пропускали, що ні? Це лише якась вона? Да, зараз по базі ще приб'ємо. п'ятдесят три. Все, проходь, тетя Люда, давай. Ми з вами вже тут професіонали, що сказати. Таке проходимо на раз-два. Це ще що за... Сорян, у вас в списку немає таких чуть-чуть. Все, викликаємо на нього ес пішника і їдьте в якусь жорстку тюрму. Коли, напевно, там може положити поліцейські, блін. Давай, давай, йди, вали звідси. Бісиш вже мене. Дякую за роботу, але бісиш мене. Ну, неї ти ж сам говориш завжди.
Та ти вообще пацан. Гуляй, Вася. Все. А короче, всі хочу привітати з літніми канікулами. Ем, бажаємо гарно провести це літо, щоб ви дивились мене, Сергія і Всеволода, щоб у вас все було добре. І гарно відпочити.
Подписчики, ви красавчики.
Угу. Красавчики всі, хто підписались на канал. І всі, хто лайкають мої відосики. І не тільки мої, Всеволода, Сергія і так далі. А хто не лайкає, той і хто не підписаний дивиться, той такий собі пацанчик. Просто що хто дивиться без підписки, той не крутий пацан. Хто дивиться з підпискою, той наш братанчик. Ти хто така, тьотя булочка? Так, все, викликаємо на нього ес сі пішника. На неї. Вже заплітає язиком. Рафаель Капучино, так? Ну, а де другий документ, а? Капучино ти моє. Що, зараз на неї натравимо сіпішника і проходимо далі. Якось ця ніч уже довгенько йде, мені щось це не подобається. Так, все, коротше. Давайте вже, може, закінчуємо, чи що? Ти ще хто такий дядя? Я з тобою говорити не буду. Ой, я не той номер набрав.
Що, дякую, що забрав цього Майкла Джордана. <laughs> Все. Иди уже. Дістав уже. Хочу вже цього клоуна побачити. Ой. Ем... Іди в жопу. Тьотя зуби. Її треба в S C P світ. Це точно. Все. Забрали її в S C P-шку. Та ти вже приходила. Що ти мені розказуєш? Так, все. Дзвонимо в психушку, бо це клон. Нам клонів не потрібно. Ні в тюрмі, ні. Ну, бо ми, певно, їх е, пропускаємо, типа, в астрал вроде. Типа ми їх в астрал, типа, пропускаємо цих демонів, а от, в принципі, якщо так подумати. Це типа демони, ніби такі. Чи я не поняв, щось трохи. Ну, це оця. Северлес. Ну, ненавиджу пробивати по базі, бо це так довго. сімдесят вісім, сімдесят вісім, п'ять, шість. Йди. Може, когось хоч пустили. Все, кінець робочого дня. Ну, а ти ще хто така? Вже в неї брови з'єднались. Ти що за вуйко, блін, якийсь? Вуйко. Прийшов, блін. Хочеш, щоб я якогось вуйка старого пропустив. Все, пішов звідси. Добре, що я, я знаю, що ти забрав цього пуську цю. Давай йди вже. Та йди. Ти вже пропускав. І такого, і таку, тому і це клон якийсь. Клон. Ага, goodbye. Goodbye. Пока.
Є, нарешті ми пройшли цей день. Угу. Ну, блін, я не розумію, а як отримати цей искаженный, типа, режим? Типа тут пишуть, що треба почекати, але я вже чекав. Я вже чекав і чекав. Щось в інших вже появився, а в мене щось ні. Не знаю чого. Якщо ви знаєте, як його отримати, або як скачати гру з цим, ну то напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми зараз пробуємо якось тебе грати. А давайте тепер попробуємо всіх пускати під, під кінець. Що буде? Наприклад, майже всіх пускати. Привіт. Ну ти вежливий. Ну, блін, тебе в списку немає, я в тебе. Е. Ну. Ну, сорян. Тебе ще не буду пускати поки. Мені здається, що цей S C P-шник не зможе такого здоров'яка зловити. А не зміг. Іди. Нормальний челік. Тетя Люда. Я тебе знаю. Ти мене уб'єш, тому йди. Угу. Хто мене не... Ти мене хоче вбити. Тільки чую по душі. Хто мене хоче вбити, я їх пускаю, а хто не хоче, я їх не пускаю. Так, далі. Давай, пістолет дістану, якщо мене застрелиш. Іди. О, тебе я точно пускаю, ти мене точно уб'єш. Дивись. І зараз такі мені руки на очі, такі мене вбивають. Іди. Давай, давайте, вбивайте. Іди, тетя Люда. Але прикольно, якщо ми зараз так всю ніч пройдемо. О, носатий. Good afternoon. Good. Guten Tag. Іди, пацан. На тусовку. Скажи паляниця. Скажи паляниця. Не хочеш казати, ну то до побачення.
Все, тепер будемо перевіряти по паляниці. Хто не буде казати паляниця, то вбиває. Скажи паляниця. Молодець, іди. Пускаю тебе. Так. Що, дура? Скажи паляниця. Ти говорити не вмієш. Ну то йди ти, знаєш куди? Москаль проклятий. Це тупо москалі. Як... Це тупо, як я бачу москалів. От справді, от тупо, як я бачу москалів. Давай. Ти вбив, е, ти вбив москаля? Під... Ти йому підпалив срачинду? Сраку. Підпалив? Молодець. Це я розумію, пацан. Нормально. Так. Знов ти не вмієш говорити паляниця. Йди в, в дуб. В дупу слона йди. Все, ложи її. Так. Алло, есіпічник, братанчик, ложи її. Положив її. Молодець, положив, блін. Мужик, давай. Все, йди, йди. Молодець. Справився з роботою. Малі не вміють говорити. Не поняв. Ну, коротше, кому сподобалось, ставте лайки. Якщо ви знаєте, як отримати то це якийсь іскажений офіс, там де якийсь клоун має бути чи що, напишіть в коментарях мені, я точно прочитаю, подивлюся і оцей заграю. Якщо ви хочете другу частину, пишіть в коментарях, давайте другу частину, ставте лайки. М, Пишіть, якщо ви знаєте, як, коротше, отримати цей офіс, бо я ж перешукав весь інтернет, не було. Ну, коротше, дякую за перегляд. Всім па-па!